Усім привіт! Мене звати Лєра, ви на каналі Latona, ми з вами продовжуємо Undertale. Я вже, Ой, бляха-муха. Якщо чесно, я вже почала, але мене вбили. Ну, я буквально почала і мене вбили, тому ми зараз з вами швиденько пройдемо цю головоломку, вона не складна. Я, в принципі, з першого разу роздуплилась, як її проходить. Вот. І мене вбив дужий пес. Пішли, коротше, сходимо. Я, чесно, я не дуже розумію, куди мені зараз із цих двох шляхів правильно йти. Тому що, ну, напевно, донизу. Але ми підемо сюди. Так, яка маленька собача будка. Гав! О, там, до речі, тіпок стояв <clears throat> біля собаки, я з ним не поговорила тільки що, да? От, а він, коротше, казав, що собака дурна. Так, оцей тіп мене вбив тільки що. А я не знаю, чи є в мене взагалі шанс, що в мене підвищиться рівень здоров'я. Броня якась там чи ще щось. Так, ти пес. Ти дужий пес. Давай ось так. Покликати. Кличемо дужого пса. Він прямує до тебе, бризкаючи слиною на твоє обличчя. Тут, коротше, блін, бач, яка залупа з ним. Так, погладити. Поки ти гладиш дужого пса, він гортається калачиком в тебе на колінах. Йому так комфортно, що він заснув. Тепер він прокинувся, він такий радий. Ну от скажи. О, цей раз пронесло. Так, дужий пес тепче землю. Давай пограємося з дужим псом. Ти робиш сніжку і кидаєш, щоб пес спіймав її. Він рухнув на землю. Дужий пес підбирає весь сніг поряд і приносить тобі. Тепер пес втомився. Він спирає свою голову на тебе. О, нормас, знов пронесло. Дужий пес жадає ніжної люблячої турботи. Поки ти гладиш пса, він усією своєю вагою лягає на тебе, ти сповільнюєшся, але пес ще недостатньо виглажений. Так, тут треба швиденько від усіх його гав-гавів тікати. Потужність гладження 40%. Ти рішуче гладиш. Потужність гладження досягає 100%. Пес перевертається лапами догори. Так, дужий пес задоволений. Давай тоді. Пощадим дужого пса. Да, 40 золота. Nice. І яка ті песятинка маленька.
Пішов. <laughs> Отут просто я хз, в яку сторону мені йти. Чи мені йти сюди? Чи мені йти туди? Бо там стояв Санс. Ну, хочеш, пішли, я тобі покажу просто діалог, який я перший раз. Ну, ладно, не покажу. Не покажу. Там, коротше, просто тип сказав, що собака тупа. Так, а тут стояв, коротше, Санс. Дивись, там якісь... Уф. Це хто? Дар олень протистоїть тобі. Добре. Давай ми тебе прикрасимо. Ти чіпляєш пару дурнуватих очей, що були на підлозі. Кляті юнацькі дурні очі. Оу, він на мене стріляється всякими такими. Дар олень світу не бачить і спотикається. Давай подаруємо йому щось. Відмовляється від мого дарунка. Та пішов ти в сраку. Ой, це треба було завмерти. Ну, давай ще прикрасимо. Досконалість не прикрасити. Я все не знаю. Давай познімаємо. Ну, спасибі тобі. Він зараз мене вб'є, ця падла. Дар олень не довіряє твоїй молодій поведінці. Ну, що ти від мене хочеш? Пиздець. Давай заюзаємо бинт. Не вішай на мене ще більше. А, він хоче, щоб я на нього не вішала? Ну, давай знімемо. Прибираємо пухнастий дріт. Уже трішки краще. Так, давай ще знімемо. Ти прибираєш фотографію з малим сніжечуром та його батьками. Уже трішки краще. Ми можемо так просто... Ах ти, сука. Рухається. Так. Ну, давай ще знімемо. Ще малого розгубленого песика прибираємо. Мов гора з плечей. Проблеми дар оленя було знято. Давай його пощадим. Куди ми йдемо? Ні, мені здається, що нам прям вообще не сюди. <laughs> Мені здається, що нам прям вообще не сюди. Пішли, спробуємо сходити спочатку туди.
Мені здається, що нам туди. Ну, от туди і треба йти. А тут, напевно, зараз просто буде щось. Так, а ну давай ми тебе сфотографуємо тут. Так. А ні, тут стоять типи. Людино, це твоє останнє та найнебезпечніше випробування. А може, туди треба було сходити. Споглядай, злюща машина убивчих жахіть. Варто мені сказати потрібне слово, все активується. Гармати битимуть, шипи кружлятимуть, але зарубатимуть. Кожна частина буде злісно хитатися туди-сюди. У тебе буде лише мізерний шанс на перемогу. Готуйся, бо я саме збираюся зробити це. Ну, чого чекаємо? Чекаємо! Ти про що? Я активую її саме зараз. Воно не виглядає дуже активованим. Що ж, це випробування, здається, надто простий спосіб перемогти людину. Точно, так? Не піде. У мене, як у скелета, є стандарти. Мої головоломки чесні, а пастки приготовані на високому рівні. Але цей спосіб надто нудний, так діла не буде. Зникни. Фух. На що ти дивишся? Це була ще одна рішуча перемога для Папайруса. Нє-хе-хе. Так, ладно, тоді пішли все ж таки туди. Тут щось було. Ти бачив це? Я просто, типу, не розумію. Ну, там щось прям є. Мені просто здається, що там прям якась окрема локація починається. Ні? Це двері. Вони зачинені, да? Це двері. Але тут ще є один символ. Можливо, там десь є така пімпочка ще тут? Ні? Ну, дивись, тут просто є. Це двері. А що це за це двері? Це двері.
Ну, вони ж якось відчиняють. Мені цікаво, чи мені треба туди лізти зараз, чи можна туди буде залізти потім. Ладно, коротше, походу, мені туди не треба. Походу, це просто якась ачівка. Так, почекай, почекай, що робиться? Все нормально. Я думала, що там просто буде щось продовжуватися, бо я тут йшла, і тут був папайрус. Не папайрус, а Санс. Хтось з них. Санс, напевно. А потім вони з'явились там. Ну, ладно. Я тільки що бігом загуглила, там кажуть, що якась, типа, ця кімната розроблена. Ні, ну ви ніхера собі, да? Льодошап і сніжичур з зітханням протистоять тобі, Льоха. Окей, так, мені оце не подобається, коли їх так багато. Льодошап ігнорувати. Він виглядає роздратованим. Чому ми цим займаємося? Що за позор? Ну, це ж, блядь, типа, просто їх тут багато. Одночасно на мене нападають. Так, Сніжичур. Що, ми пожартуємо з ним? Так. Інші монстри вважають його кумедним. Ну і що? Наскільки, блядь, ну. Так, можемо пощадити. Ага, у нас остався один цей, який ще не пощадливий. Ну, давай ще з тобою пожартуємо. З ним треба декілька разів. Бля, пожалуйста, не убий мене тільки. Я тебе дуже прошу. Бля, я просто боюсь, що він мене зараз уб'є. Так, ще один жарт. Він вже це чув. Може, треба сміятися з його жартів. Так, окей. Охолонь. Може, це треба з його жартів сміятися, я не пам'ятаю. Ну, давай будемо з його сміятися, з каламбуру. Бачу, ти розумієш. Да. Да, треба було один раз посміятися з його жартів, ладно. Ах, просрали знову всі хілки. Ну, нічого.
Вітаємо у засніжжі! Є! Так, що ти мені скажеш? Тут буде save зараз. Да, nice. Так, вигляд такого привітного містечка сповнює тебе рішучості. Так. Nice. Ну, давай. Вітаю, мандрівниче! Чим можу допомогти? Міцна рукавичка, мужня бандана, шоколадне ескімо, коричний рол. Я не розумію. Зброя 5. Ну, можна купити мужню бандану, яка дасть мені плюс 4 захиста. Можна купити шоколадне ескімо. Так. Коричний рол. Давай купимо. Окей. Поговоримо. Привітатися. Привітики, вітаю в засніжжі. Я й забула, коли востаннє бачила нові лиця в цьому містечку. Звідки ти? Не зі столиці раптом? Щось ти не виглядаєш як турист. На самоті блукаєш? Питаєш, чим зайнятися в засніжжі? У грильбі можна перекусити, а в бібліотеці почитати. Якщо немає сил, можеш покуняти у заснижжі. Прямо наступними дверима моя сестра керує ним. А якщо стало нудно, можеш десь сісти на дворі та поспостерігати, як дурненькі скелети займаються своїми справами. Їх тут двійко. Брати, напевно, вони впали колись як сніг на голову і корені пустили. З того моменту містечку стало набагато цікавіше. Давай спитаємо в тебе історію містечка. Пригадай урок з історії. Колись у давнину монстри жили у руїнах, там, у лісі. Коротше кажучи, ми всі вирішили піти звідти до кінця печер, і на шляху деякі пухнасті вирішили, що їм до вподоби мороз, і вони зосталися у засніжжі. О, можеш навіть не пробувати дослідити руїни, якщо що. Двері століттями ніхто не відчиняв, тому, якщо ти не якийсь там привид або не можеш проритися під дверима, забудь. Життя нормальне, як зазвичай. Трохи клаустрофобне, але ми всім серцем віримо, що свобода наближається, скажи. То поки в нас є надія, ми можемо, зціпивши зуби, день за днем долати ті самі труднощі. Таке життя, чи не так? Дуже, дуже життя, дуже життя. Не поспішай.
Не поспішай. Можу ти щось продати? Хочеш щось продати? Це, по-твоєму, якийсь ломбард? Не знаю, як прийнято там, звідки ти, але якщо я почну втрачати гроші на старі гілки та вживані бінти, то мій бізнес миттю розвалиться, як картковий будиночок. Ну, в мене є гроші, я не знаю. Я думаю, може це мені купить бандану. Чи є сенс? Як думаєш? Ну ладно, давай вийдемо. Я не знаю, чи є сенс купляти речі. Так, використати скриню. Так. Іграшковий ніж, шмат сніговика, шоколадне ескімо, коричний рол, це ми купили їжу. Нехай вона в мене буде. Окей. Палиця. Палиця, зброя 0. Так нащо вона мені? Давай палицю покладемо, нахер вона мені. Що ще в мене є? Іграшковий ніж. Так, іграшковий ніж до бою. А, що краще, ніж чи рукавичка? Міцна рукавичка, інформація. Зброя, атака 5. Окей. Давай її одягнемо. А ні, почекай, статус треба подивитися. Блядь, дай, що ж так незручно то? Іграшковий ніж. Інформація. Зброя, атака 3. Окей. Да, тоді давай ніж ми теж відкладемо. Шмат сніговика нехай ходить зі мною. Снижжя. Я не знаю, що ми зараз робимо. Блін, мені цікаво, чи це є сенс купляти ту бандану. Ну ладно, у мене ще буде час. Здоров. Вітаю у Заснижжі. Преміальний готель Засніжжя. 80 за одну ніч. Ні, я не хочу. Що ж, не соромся повертатись, коли заманеться. А що дає мені воно? Нічого не дає? Навіщо це треба?
Так, це тунель. Ага, прикол. Є тунель швидкого переміщення. Так, ну тут можна було би це прочитати. Немає бажання йти на інший кінець міста, спробуйте сніжні тунелі, да, вони вас швидко цей. Ну, давай з усіма поговоримо. Ця пані неподалік, щось в ній турбує мене. Хіба моя корична радість не наймиліша у світі? Кролики такі гарненькі, так би й з'їла, хі-хі. Жахливі підлітки діставали місцевого монстра, прикрашаючи його деревоподібні роги, тому ми почали дарувати йому всілякі подарунки, аби він не сумував. Відтоді класти подарунки під прикрашене дерево стало нашою традицією. А, це мило. А, ти хто? Йоу, ти теж дитина, так? Я точно знаю, бо на тобі смугастий светр. На тобі теж смугастий светр. У цьому містечку немає мера, але коли трапляється якась біда, скелет доповідає про це рибній пані. О, це тобі політика. О, привіт. Диви, як вас тут всіх багато. Вони не хочуть зі мною спілкуватися. Грилюк каже, що налив би тобі води, але він таке в руки не бере. Це він, да? Це він, Грилюк. Хіба людська їжа не відрізняється від їжі монстрів? Вона ж має властивість псуватися, і коли її їси, вона приходить крізь усе тіло. Як огидно! Мені кортить колись це спробувати. Привіт. Ми вартові, але нас не поважають. От би ті скелети кинули нам кісточку. Ми любимо кісточку. Дивись краще, куди сідаєш, дитинко, бо цей здоровань точно стрибне тобі на коліна і подарує купу любові і уваги. Куди б я не ходила, всюди те саме меню, те саме лиця. Допоможіть, мені треба більше випивки та гарячих хлопців. О, тут собаки он зібралися. Я планую купити собі шипований нашийник, аби показати свою індивідуальність. Він немов кричатиме, прикріпи до мене повідець і виведи, будь ласка, погуляти. Ти що? Що? Що таке? <laughs> Він грає в покер проти самого себе і, схоже, програє. Сьогодні я закинув вудку на деяких дівчат. Хтось казав мені, що в морі ще повно риби. Ну, я сприйняв це серйозно і тепер буквально збираюсь на побачення з рибою. Думаю, я міг би запросити Андайн, але здається мені, що її серце вже зайняте.
Привіт. У столиці стає забагато народу, і я чув, що вони збираються переїжджати сюди. Не хочу на власні очі бачити занепад нашої місцевої культури, але я точно хочу побачити, як міські шмаркачі, послизнувшись, будуть падати на сідниці. Музичний автомат зламаний. Ну, я не знаю, тут нічого цікавого нема. Усі завжди сміються та жартують, намагаючись закрити очі на сучасні кризи, нудьга, перенаселення, нестача сонячного світла. Я й сам не проти долучитися до них, але кумедність то не про мене. Усі ми знаємо про проблеми підземелля, але продовжуємо усміхатися. Чому? Бо з цим нічого не вдієш, тому що чому дарма псувати нерви? Ну, логіка логічна насправді. Так, бібліотека. Тут хтось є. Я обожнюю працювати в газеті. Тут мало про що можна написати, тому ми просто заповнюємо вільне місце анекдотами та іграми. Ха-ха, коли я була твого віку, вчителі завжди давали мені філворди, якщо в них закінчувались завдання. Я думала, що марнувала час, розв'язувавшись, та подивися на мене зараз. Я найкраща авторка філвордів у цьому підземеллі. Цей погляд. Ти з тих, у кого проблеми з розв'язанням кросвордів? Ласкаво просимо до бібліотеки. Так, ми знаємо, на вивісці орфографічна помилка. Любов, надія, співчуття. Саме із цього, на думку багатьох, зроблені душі монстрів. Але справжня сутність душі є невідомою. Зрештою, люди вже довели, що їхнім душам для існування ці речі не потрібні. Історія монстрів, том 4. А може, треба з першого читати. І як наш страх до людей покинув нас, так і ми покинули наше старе місто дім. Ми торували наш шлях крізь суворі морози, сирі болота та пекучий жар, допоки не дійшли до місця, яке ми нині іменуємо нашою столицею Новий дім. І знову ж таки у нашого короля все аж так погано з назвами. Це шкільна стаття про похорони монстрів. Похорони монстрів технічно до біса круті. Коли монстри старішають та їх скошує смерть, вони перетворюються на пил. На похоронах ми беремо цей пил і посипаємо ним улюблену річ померлого. Тоді його сутність буде жити в ній. Я вже набрала потрібний мінімум, мені так набридло про це писати. Монстри загалом зроблені з магії, тоді як людські істоти з води. Завдяки своїй фізичній формі люди набагато сильніші за нас. Щось, блядь, не видно. Але їм ніколи не відчути насолоду від самовираження через магію, вони ніколи не отримують вітальну листівку з унікальною атакою. Ось я пишу цю книжку, і хтось заходить, бере одну з моїх книг та починає її читати. Ой, даруй, я досі пишу її. Оскільки вони зроблені з магії, тіла монстрів пристосовані до їхніх душ. Якщо монстр не хоче битися, його захист буде слабшим, і чим жорстокіші наміри наших ворогів, тим більше їхні атаки будуть нам шкодити. Отже, якщо істоту з сильною душею охопило бажання вбивати, давайте на цьому розділ закінчимо.
Ладно, це я вже прочитала, да. Гаразд. І що ти мені ще можеш сказати? Так, це що, багато, багато, багато. Це переповнена непрочитаною розсилкою поштова скринька. Так, nice. Це що? Маленька хатка. Замкнено зсередини. Замкнено. Ну, я б тоді пішла і збереглася. А, дивись, там ще одна дорога була. Куди ми не сходили. Правда, ми ж не сходили, здається, сюди. Ось сюди. Чи сходили? Ні, дивись, тут ще ціле місто. Камінь з вухами. Ах, от би знову бути молодим. Світ тоді відчувався таким безмежним. Ах, який чудовий стукіт. Можливо, якщо я не відповім, то знов його почую. Ах, терпіння винагородило мене. Ах. Угу. Давай пограємо в монстра і людину. Ти ж не збираєшся знову зробити мене людиною, так? Це що таке? Фабрика по перехерачуванню льоду. А, тут, напевно, будуть пливати ці, можна буде на них застрибнути. Ні? Я думала, тут ще ціле місто, а тут нічого нема. Так, мене цікавить на даний момент питання, чи необхідно мені купляти оту фігню для захисту? Чи воно мені щось дасть? Так, вигляд такого привітного містечка сповнює тебе рішучістю. Я от, типа, хз, я думаю, може, типа, ну, нехай ця серія буде трішечки коротша, але, типа. Ой, блін, що я зробила? Але все ж таки завершити, щоб не починати десь далеко лізти, поки, типу, це його. Напевно, ми завершимо. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!